Привіт, мої дорогі друзі, мої підписники, моя онлайн-родина. Хочу від всього щирого серця привітати із наступаючим новим роком дві тисячі двадцять шостим. Я дуже радий, що ви зі мною. Ми разом пройшли ще один рік. І ви знаєте що? Нас стало на кілька тисяч більше. І це неймовірно. Я кожному вдячний за ваші лайки, за ваші коментарі і підписки, також перегляди. І іноді за те, що ви пишете: Вадиме, ти змусив мене сміятися так, що сусіди подумали, що я дивлюся комедію. Ви для мене як велика італійська родина. От тільки на відміну від справжніх італійських родин, ми не сваримося кожної неділі за обіднім столом через якусь політику чи футбол. Отож, а зараз я хочу вам розповісти про плани каналу. У новому році я обіцяю вам багато нових подорожей і ще більше нових відео про Італію, і навіть нові формати. Я хочу показати вам не лише туристичні, е, також листівки типу Рим, Венеція, Флоренція, а й маленькі села, куди туристи зазвичай не доходять. І там є справжня магія. Старенькі дідусі, які грають у карти під деревом, бабусі, які сваряться через те, чия паста там найсмачніша, і коти, тисячі котів, які вважають, що вони тут власники вулиць. А новий формат? Ну, готуйтеся, будуть жарти, будуть театральні історії і, можливо, навіть репортажі у стилі «Вадим серед італійського весілля», наприклад. Вижив чи ні? Поговоримо про головне. Що ж чекає Італію в дві тисячі двадцять шостому році? Чи варто сюди їхати у відпустку, на роботу чи навіть на П М Ж? Чи може краще сидіти вдома з макаронами і казати «ну його, ту Італію»? Я підготував для вас цілий список подій, змін і також прогнозів. Ну а давайте по черзі. Отож, подія номер один – це зимові Олімпійські ігри, головна подія року. Зимова олімпіада, вона відбудеться у Мілані та Кортіна д'Ампеццо. І уявіть собі, Альпи, лижі, сноуборди, ковзани. Італія перетвориться на центр спортивного світу. Але знаєте, що це означає? Ціни на готелі під час ігор будуть такими, що навіть самі спортсмени подумають, може краще жити в наметі. І хоча атмосфера буде фантастична, фестивалі, концерти, фан-зони, нові дороги для туристів це буде свято, а для місцевих це головний стрес, бо знову заповниться метро, туристи з прапорами і так далі.
А про туризм також. дві тисячі двадцять шостий рік обіцяє бути золотим для туризму. І чому? Тому що у Римі завершують кілька реставрацій, відкриють також нові частини Колізею та стародавній терм. А у Венеції обіцяють також запустити додаткову систему захисту від повеней. І щоб, і тобто шанс, що ви приїдете, а у вас зустріне, зустріне вода по коліна, стане набагато меншим. Але все одно гумові чоботи в чемодані не забудьте. Також у Флоренції планують відкрити нові експозиції. А у Уффіці кажуть, що там, е, виставляють заховані картини, які там п'ятнадцять років ніхто не бачив. І крім того, Італія робить акцент на маленькі містечка. Там розвивають агротуризм, е, і можна жити, е, в старій фермі, їсти сир із місцевої корови і також вчитися, е, робити пасту від бабусі, яка може одночасно співати оперу і різати також цибулю. Ну а також поговоримо про спорт. Окрім Олімпіади, Італія буде готуватися до чемпіонату світу з футболу дві тисячі двадцять шість. Італійці вже зараз тренуються не лише на полі, а й у барах. І кричать на телевізор, махати руками, пояснювати, що суддя корупціонер і так далі. І це теж також спорт. Якщо ви приїдете під час матчів, ви відчуєте справжні вулканічні емоції. Тому раджу вам також долучитися до цього. Ну а також поговоримо про роботу і П М Ж. Ну а тепер серйозно. Чи варто ж їхати в Італію і працювати у дві тисячі двадцять шостому році? Ринок праці трішки зміниться. Буде попит у будівництві, бо все треба ремонтувати і реставрувати, як завжди. Сфері догляду, бо населення також старіє. Астрономії, бо туристів буде дуже багато. Також ай ті, але тут платять менше, ніж у Німеччині чи Франції. Кому цікаво, так теж можете долучитися. Зарплати тисяча двісті — тисяча п'ятсот євро середньо, але з орендою житла в сімсот-дев'ятсот євро, самі розумієте, жити можна, але не на широку ногу. Ну от П М Ж, бюрократія залишається. Тут навіть жартують. Якщо ти витримав, е, три роки, е, черг, е, і паперів, е, ти вже справжній італієць. Хтось з паспортом, ну а хтось без. І також економіка. У дві тисячі двадцять шостому році буде непростим. Італія намагається боротися з інфляцією. Ціни на продукти вже і так кусаються. А ну, наприклад, кава півтора євро і буде піца десять-дванадцять. Бензин майже два євро за літр. Але і хороша, е, новина. Держава планує підтримку молоді для купівлі житла до тридцяти років. І може хоч у цьому році сорокарічним маминим синочкам м, доведеться переїхати від батьків. Хоча я не впевнений, тому що у мами паста все одно смачніша. Також поговоримо про інфраструктуру. У дві тисячі двадцять шостому році відкриють нові швидкісні залізниці Рим-Неаполь, е, і можна буде проїхати ще швидше, е, типу Мілан-Венеція за дві години. Це значить, що тепер можна буде жити в одному місці, працювати, е, а працювати в іншому, а також вечеряти, наприклад, в третьому. Аеропорт, аеропорти теж розширюються. Ф'юмічіно в Римі і Маль-, Мальпенса в Мілані. Тож туристів стане ще більше. Готуйтеся також до черг. І також поговоримо про культуру. дві тисячі двадцять шостий рік буде багатим на культурні події. У Римі планують виставку секретних робіт Караваджо, а також у Турині відкриють музей сучасних технологій і також мистецтв. Ну а в Неаполі готується до, е, фестивалі, там різні опери під відкритим небом. І італійці вміють робити свято з усього, навіть із відкриття нової лавки з піцею. Ну а також перейдемо плавно до освіти. У дві тисячі двадцять шостому році стартують нові програми для студентів, гранти для тих, хто хоче вивчати зелену енергетику, і стипендії для іноземців, і навіть онлайн-курсів, е, з приготуванням піци від університетів. Уявляєте, дипломатичний піцайоло з печаткою від університету. Це ж просто супер! А якщо говорити серйозно про міграцію та суспільство, то Італія залишається країною, куди хочуть переїхати дуже багато людей. Тут є робота, є море, є їжа і сонце, але й також проблеми. Бюрократія, ціни і податки. Ну а в дві тисячі двадцять шостому році уряд обіцяє, як завжди, спростити процедуру отримання дозволів на проживання. Чи вийде в них це? Ну, подивимося. Ну, у них обіцянки ростуть швидше, ніж макарони в каструлі. А також перейдемо до екології. Італія серйозно взялася за екологію. Дуже багато нових правил для автомобілів, більше зон без машин, розвиток велосипедних доріжок. Але знаєте що? І це дуже цікаво, що італієць може сісти на велосипед і через сто метрів зупинитися в барі, випити якоїсь кави, бо це традиція, як завжди. І це буде головним понад усе. Ну а на цьому все. Хотів би зробити ще також висновок. В Італії в дві тисячі двадцять шостому році це грандіозна олімпіада, море туристів, робота. Вона буде, але зарплати не завжди встигають за цінами.
нові культурні проекти і, звісно, кава, паста і футбол. І чи варто їхати сюди? Так. Хоча б для того, щоб відчути життя так, як відчувають його італійці. Емоційно, голосно і смачно. Друзі, з Новим роком! Дякую, що ви зі мною у дві тисячі двадцять шостому році. Обіцяю вам більше пригод, сміху, історій про Італію, такою, яка вона є. І пам'ятайте, навіть якщо грошей немає, навіть якщо все дорого, навіть якщо бюрократія вас давить, кава півтора євро врятує будь-який день. Ну а на цьому все. Будьте здорові і щасливі. Ну а ми вже зустрінемося у наступному новому році. Чао-чао!